Так, ну що ж, гарно чути. Перевірка мікрофона. Вітаю, друзі, на каналі Крок за кроком. З вами на зв'язку Underplay. І, як завжди, по неділях у нас проходять стріми. Вибачайте, що не вийшло зробити його раніше. Ну, такі умови, тому ось запускаємо о 9:00. Наразі будемо грати ми в гру MechWarrior 5 Mercenaries, яку ми граємо.
У тебя стрим не работает. И у тебя стрим не работает, арт.
Граємо на... Так, зараз у нас тут невеличкі.
У тебя написано приостановлено.
Чого пристано? Що? Ні, у мене все нормально, написано.
Я тебе включил демку.
Так. І... Так, де що, як.
Видишь?
Окей. А чого? А перезагрузи.
Я уже перезагружал.
І все равно?
А.
Все одно, що таке, що таке, що таке, що таке?
Во!
Пішло?
А, ты не ту трансляцию, ё скинул.
Так. Друзі, вибачайте, зараз невеличкі затримки технічного гатунку
Так, все працює. Ти просто не ту трансляцію скинув у канал трансляції.
в Discord.
Так.
А, ну заміни, будь ласка. Так, все добре, все налаштували, все працює. Це дуже добре. І так, друзі, попередньо ми граємо в Mercenaries MechWarrior, п'яту частину. І наразі до мене доєднається мій друг, який ну дуже-дуже полюбляє цей всесвіт, розуміється на ньому, лор знає, багато читав книжок, грав в MechWarrior Online, тобто знає, як фітити всілякі мехи і все таке інше. Тому сьогодні буду грати з Алом. Алпо, привітайся.
Добрий вечір всім. Всім підписникам, глядачам. Вітаю.
Якщо можеш погучніше, бо людям треба чути легенду MechWarrior Online. Тому будемо трошки гучніше все показувати і розказувати. Так, друзі, в общем, що ми вирішили? Ми вирішили, що будемо грати в кар'єру. Ми проходимо кар'єру в кооперативчику, подивимось, як воно, що воно буде двигатися. Тому, я думаю, буде цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво. Ось, тут навіть можна, як ви бачите, побігати по ангару. Ось у нас такі мехи патріотичні, я би сказав. Можемо так от пройтися, вийти. Ось Ал, привіт. Привіт, Ал.
Привіт, привіт.
Так, ось такі в нас уже мехи здоровезні, яких ми набрали в останній вилазці. От, і наразі вони зараз ремонтуються, зараз вони відремонтуються, і ми підемо громити наших ворогів на якійсь карті. Ось так, що ось таким чином. Можна підійти, просто беремо, вибираємо і дивимось. Ось вони, зараз ми їх зробимо їм починочку, хай вони чиняться, і дуже швидко почекаємо їхнє відновлення. Так, Айсі, а що в мене повтор іде звуку в цьому вухі?
Ну, я тебе чудово чую.
Модератор.
Так, десь у нас іде повтор звуку. Не тільки в тебе повтор, чуєш? Що не так?
Не тільки в тебе повтор, чуєш?
Так, де наш модератор? Модератор спить. Зараз ми йому позвонимо і скажемо: алло.
Де наш модератор? Модератор спить. Зараз ми йому позвонимо і скажемо: алло.
Просипайся, Айсі.
Просипайся, Айсі.
Так. Рука краба! Вітаю, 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 вітаю тебе на стріму. Що тихо? Тихо стрім чи тихо звук? Що тихо?
Вітаю, вітаю тебе на стріму. Що тихо? Тихо стрім чи тихо звук? Що тихо?
Тихо повтори. Так, і в мене в усі тихо теж повтори де. Чому, не зрозуміло. Зараз ми з цим розберемось.
Так, і в мене в усі тихо теж повтор іде. Чому, не зрозуміло. Щас ми...
Хоча до цього все було дуже гарно. Ал, у тебе ти в наушниках?
Було дуже гарно.
Так, слухавки, ну все добре, ніякого повтору немає, тебе чудово чую.
У тебе нормально, да, все?
А у тебе ти в наушниках?
Так.
А у мене йде щось по повтор.
У тебе нормально.